Червоний адмірал Метелик знайшов аж від Європи на Гаваї. Червоний адмірал – невтомний мандрівник та дивовижний показник екосистеми. У дитинстві я пам'ятаю, як захоплювався яскравими спалахами помаранчевого та чорного, що пробігається по лузі. Тоді я не знав, що це червоний адмірал, метелик, який завоював відстані від Європи на Гаваї. Цей метелик, як маленький крилатий кочівник, завжди викликав у мене почуття захоплення своєю витривалістю та красою. Вивчення своєї поведінки та життєвого циклу відкрив для мене цілий світ дивовижних пристосувань та екологічного значення. Більше, ніж просто прекрасний метелик, життєвий цикл та риси. Червоний адмірал, Ванеса Аталанта – це не просто яскравий акцент у пейзажі. Це складний організм, який демонструє неабияку адаптацію до різних середовищ. На відміну від багатьох інших метеликів, які віддають перевагу квітковому нектару, червоний адмірал напрочуд нерозбірливий у своєму годуванні. Вони із задоволенням харчуються деревним соком, пташиними послідами, все, що може дати їм необхідний приріст енергії для довгих польотів. Ця здатність адаптуватися в харчуванні, безсумнівно, є одним із ключових факторів, який дозволяє їм здійснювати такі масштабні міграції. Їх територіальна поведінка також вражає. Червоні адмірали – справжні власники території. Вони жорстоко охороняють свої листя сонця або гілки дерев, відмовляючись від конкурентів, навіть якщо це означає, що вони змушені конфліктувати з іншими метеликами або, найбільш цікаво, з людиною, яка занадто близька до їх домену. Спостерігати за такою поведінкою – це справжнє задоволення, особливо в теплий вечір, коли вони готуються до ночі. Міграції – дивовижні подорожі по крилах. Але найцікавіше в червоних адміралах – це їх міграція. Вони є справжніми крилатими кочівниками, подорожуючи величезними відстанями в пошуках більш сприятливих умов. У регіонах з холодними зими вони рухаються на південь, слідуючи за сонцем і теплом. Їх міграції непередбачувані та залежать від погодних умов, що робить їх спостереження ще цікавішим. У теплих зимах вони можуть з'являтися раніше, але в холодніші зими вони можуть затриматися. Їх здатність мігрувати такі великі відстані, особливо враховуючи їх невеликий розмір, дивовижна. Як вони орієнтуються в космосі? Які механізми дозволяють їм подорожувати тисячі кілометрів?
Вчені досі активно вивчають ці питання, використовуючи сучасні технології, такі як тегування метеликів та аналіз їх генетичного матеріалу. Одного разу я побачив цілу зграю червоних адміралів, що перетинають моє вікно під час осінньої міграції. Це було неймовірне видовище, сотні крилатих істот, як жива хвиля, швидко кидаючись на відстані. Ця подія змусила мене задуматися про масштаби природи та про те, як ці маленькі істоти здатні подорожувати величезними відстанями. Червоний адмірал як показник екосистеми. Але червоний адмірал – це не лише прекрасна і дивовижна істота. Це також важливий показник здоров'я екосистеми. Поява або відсутність червоних адміралів у певній області можуть вказувати на стан навколишнього середовища. Моніторинг їх кількості допомагає вченим відстежувати зміни в екосистемі та визначити потенційні проблеми. Ключовим фактором виживання червоних адміралів є наявність рослин, господарів, особливо жалої кропиви. Червоні личинки адмірала живляться листям кропиви, а дорослі молі використовують його для відкладання яєць. Тож, якщо ви хочете залучити до свого саду червоних адміралів, не забудьте посадити кропиву. Я завжди намагаюся підтримувати дику ділянку в своєму саду з кропивою та іншими місцевими рослинами. Це не тільки приваблює червоних адміралів, але й створює сприятливе середовище для інших корисних комах та тварин. Як допомогти червоним адміралам? Поради для садівників та екологів. То що ми можемо зробити, щоб допомогти червоним адміралам та іншим видам метеликів? Ось кілька порад. Керіння рослин – це ключовий фактор виживання личинок червоних адміралів. Створіть у своєму саду дикий куточок, залиште невелику ділянку, де ростуть місцеві рослини і де немає пестицидів. Посадіть квіти, багаті на нектар, естерс, мелкбратеси, елдербери, всі приваблюють дорослих метеликів. Уникайте використання пестицидів, пестициди шкідливі не тільки для метеликів, але й інших корисних комах та тварин. Підтримка місцевих організацій з охорони природи, вони стежать за популяціями метеликів і вживають заходів для збереження місця проживання. Висновок: значення маленьких мандрівників. Червоний адмірал – це не просто прекрасний метелик. Це символ витривалості, адаптації та взаємозв'язку всіх живих істот. Їх міграція – це нагадування про те, що навіть найменші істоти можуть подорожувати великими відстанями і що ми всі є частиною однієї великої екосистеми. Спостерігати за червоними адміралами – це можливість торкнутися краси та мудрості природи та надихнутись на нові відкриття. Підтримуючи їх, ми підтримуємо здоров'я нашої планети та майбутнє всього життя.
І, можливо, одного дня, спостерігаючи за їх рейсом, ми теж зможемо відчути себе маленькими мандрівниками, які прагнуть до нових горизонтів.